Салют, танкіст, бабуля на зв'язку. Ну що ж, стартувала подія "Блошиний ринок", і з нею купа всяких різних активностей. І давай ми будемо сьогодні і крутити рулетку, і відкривати бочки. Ну, але про все по порядку. Тому для початку став свій палець вверх цьому відео, підписуйся на канал та став дзвіночок, щоб не пропускати нові ролики. А ми не тратимо ні секунди і поїхали. Ну що ж, ще в нас тут є така подія, якби теж приурочена до Mad Games, шоу Mad Arena. Якби дуже простий івент, якби, як дуже простий. За знаки класності, я вже не пам'ятаю, що там скільки дають, ось. За майстра п'ятнадцять, перша ступінь сім, друга три, третя ступінь один. Ти проходиш, закриваєш етапи, дістаєш собі ці номерні знаки. І за десять штук ти забираєш собі танчик. Забираєш могильщика, або зараз, як він називається, Гревдір. Правильно я говорю чи ні, не знаю. Як на мене, доволі таки цікавий івент, але як ми знаємо, що робиться в івенті під час івенту в рандомі, так, повний безлад. Тому я трішки ось пограв, забрав пульт сімсот вісімдесят екранів для валюти. А як в тебе там успіхи, можеш написати в коментарях, що можна тут щось забрати. Ух ти, добре, забираємо. Добре, переходимо тепер до події "Блошиний ринок". Це якби донатний івент, е, можна, ну як дон, можна сказати, він і є, в принципі, донатний. Давай відкриємо його. Опис почитаємо. Отримати своє. Знадобляться відкривачки, в крамниці купуєш їх і відкриваєш металеві бочки. А в бочках можеш дістати новенький танчик Рамер. Ну і там ще є цікаві нагороди, так, тому давай подивимося. Ось бочки. Як бачиш, тут купа цікавих танків. Ну як купа цікавих танків, всього-навсього чотири десятого рівня. Але в основному всі колекційні. О, об'єкт п'ятсот дев'яносто є. У мене, по-моєму, немає цього танчика. Так, і є ось цей красавчик. Не знаю, вигляд його просто бомба. Як на мене, розробники постаралися візуал. Ну, візуал вони завжди можуть. Вони баланс не можуть, але вони можуть візуал. Хоча б щось. В основному і так люди всі купуються на картинку. І ще тут є контейнери. Може до двохсот тисяч золота випасти. Є ось цей аватар цікавий, який можна обміняти на десять тисяч золота. О, то ще навіть по талісманах можна збирати. А що буде, якщо я не збираю по талісманах? На десять талісманів. Бочки чи ржавого гаража випаде лом. Ну нічого собі. Валюта для проходження івента.
Колекційна картка на десять золота обміняти можна. Ну і самі підкови, добре. Давай подивимося шанс. На та... Подожди, на танчик має в загальному тут писати шанс, ні? Лом три відсотки. Контейнери ні, вільний досвід, добре, добре, не цікаво. Танк з переліку три відсотки. Ух ти, анімований аватар, ну це зрозуміло. І один відсоток на новий танчик. Ну, звичайно ж, відкривайте чим побільше. А що може дістатися, якщо відкривати ось ці? Ну, в принципі, танки, я дивлюсь, тут так само, так само. Все те саме, але яка різниця між ними? Шанси більші? Так, певно, більші шанси. Ну, розробники, як завжди. А як дістати ці ломи, не зрозуміло. Поки що так не тоді тицнув. Ага, тут, ну да, тут більші шанси. Тут уже танк п'ять відсотків, анімований аватар один відсоток і фон профілю блошиний ринок нуль цілих одна десята відсотка. А що він дає? п'ятдесят тисяч золота. Клас. Ну, але фон профілю виглядає круто. Я б не знаю, навряд чи я б його обмінював би. А залишив би, певно, на якийсь час в себе в ангарі. Колекції, точніше. Ну ось, що ти можеш звідси забрати. І до цього всього вони докинули розіграш, який ми сьогодні, звісно ж, покрутимо. В цьому розіграшу ти можеш дістати чотири відкривачки, контейнери, обвіси, ну і, в принципі, класика. І ще, якщо ти перейдеш в крамницю, в тебе ось тут є безкоштовний набір цінності задарма. Ти можеш забрати пару камо, обвіс, до речі, не самий цікавий, одну відкривачку, пульт. Вже пульти в наборах кладуть, ну прикольно. І ось ці дві антени, які потім буде ще розіграш, в якому можна буде, який можна буде крутити за ці дві антени. Ну так, давай ми і заберемо. Це безкоштовне. А самі відкривачки, одна штука за три бакси, це, якщо чесно, трошки забагато. Навіть не три, а чотири долара десь виходить за одну штуку. Ну, як на мене, трошки забагато. Я б не від... я б не віддав би стільки. Так, що в нас тут? А, можна вже один відкрити. Ну, круто, але ми покрутимо розіграш шалений ринок. Давай крутить. Позабираємо звідси ці всі відкривачки, тобто в мене буде їх аж п'ять штук. Я, певно, зразу все закри... заберу. А... А що це я... Ладно. О, можна пришвидшити. Забираємо. Але не цікаво відкривати, коли так швидко прокручується. Хай крутиться саме до кінця.
О, сертифікат пісочниці. Скільки тут прокрутів всього? двадцять прокрутів. До речі, не сказав, що розіграш коштуватиме повністю прокрутити аж двадцять п'ять з половиною тисяч золота. Дорого. Ого, скільки прокрутів зараз. Ні, всі далі прокрути будуть по тисяча шістсот? Прикол. <laughs> Ну, ладно. А що це таке? Я ж... Нічого не понятно, добре. Не зрозуміло, що це було. Може, я щось натиснув? Не знаю. Добре. Їд. Та що за фігня? О, нормально. <laughs> Випав мародер, забираємо. А ну давай глянемо, яка компенсація за нього. тисяча двісті п'ятдесят золота. Чудово. Де цей розіграш? Так, ти можеш... Контейнери, ви можете не відкриватися самі? Дякую. Ну, але це, в принципі, і не контейнери. Та що таке? Я нічого не натискав. Тупо саме відкривається. Прикол якийсь. Без багів не може бути. Ну це ж ВГ, це ж картошка. Та що? Що? Що з тобою робиться, рулетко? Сам, сама собі відкриває контейнери. О, є одна відкривачка. Забираємо. Зараз знову відкриється, ні? Може воно має заглючити тільки тоді, коли має випасти контейнер? <laughs> Так, ні, ну на крушака контейнер так, нормально. Не відкрився сам. Анігілятор. Класна машинка. Багато, я думаю, є бажаючих собі її забрати до ангару. Так, відкривачку забираємо. Три прокрути лишилося. Чудово, забираємо анігілятора і золото тане на очах. Так, чудово. Я зекономлю. Що там на крушака? Не хочу я забирати за тисячу шістсот один контейнер. Я зекономлю собі золото. Переходимо сюди. Так, дивимося ще. А, шість. А чому шість? А де взявся шостий? Ну, ладно. Два цих. Так, аж... Аж п'ятнадцять контейнерів пісочниця. Ну, давай будемо відкривати. Цікаво, скільки сертифікатів дропне мені за цю кількість контейнерів? Так, що в нас тут? Ні, нема сертифікату. Може б хоча б одненького дало, ні?
Вітаємо. Заглючило. Давай сертифікат. Ага. Це буде прикол, якщо за п'ятнадцять контів ні одного сертифіката не дасть. Хоча, якщо чесно, не холодно, не жарко від того, що він випаде, тому що все рівно з нього випаде, скоріш всього, танчик за, з компенсацією п'ятдесят сто золотом. Да ладно, вже більша половина відкрита і ноль. Щось мені не фартить сьогодні. Мені, в принципі, і так дуже рідко фартить з тими рулетками і відкриттям контейнерів. Ага. Я надіявся хоча б два отримати сертифіката. Але, як ви бачите, не падає ні одного. Ну. Лишилося два конта. Два підряд може дропне, ні? Ні. Ясненько. Все ясненько з цими контейнерами. Добре, все-таки в мене є один сертифікат. Давай його і відкриємо. Хопа. Луч. Був у мене цей танчик чи не було? Ні, в мене його не було. Давай ми подивимося, яка в нього компенсація. Четвертий рівень, правильно? Правильно. Скільки його можна продати? сто золота. Ну, як я й думав. В принципі, як я і думав. Давай, Йоха поставимо, хай стоїть. Так, щось в мене там ще лишилося до відкриття. Точно, контейнери. Один контейнер на смешера. Давай, випаде мені. Я знаю, що там компенсація золотом, але він мені не випав. Опа. Ха, це баг для рулетки, да? Воно, звичайно, нічого не це. Мені не начислиться, але рулетка відновиться, якби. Якщо я заберу, то й останній контейнер, але я цього робити не буду. Дякую, я ще раз її крутити не бажаю. І два в мене є на анігілятора. Поки що дропу ніякого нема. Фон. У, ну за це лайкос. Тільки я заговорив, що немає. За це лайкос можна ставити. Бо мені випав і фон профілю. У мене він є, до речі. Але фон профілю теж класний. І сама машинка. Танчик в мене теж є, значить це компенсація дві з половиною тисячі золота. Чудово. І другий контейнер пішов. Я думаю, багато хто б хотів би, щоб йому випав цей танчик на аккаунт, тому що він дійсно крутий. З другого пусто, крім сертифіката на двадцять вісім тисяч вільного досвіду. Так, лишилося в мене шість. шість відкривачок. Що ж, ми дійшли до самого цікавого.
Ми дійшли до самого цікавого. Шість раз можу я відкрити цей лохотрон, так скажем. Ну, поїхали, перший раз. Подивимося, що звідси падає, бо цікаво капець. п'ятсот золота, колекційна картка, яку обміняти на це п'ятдесят золота і п'ять гудзиків. Ну, поки що таке собі. Хоча б якісь конти випали б, ні? Так, другий. п'ять знов і п'ятсот золота. Тобто дубль. Просто випало мені те саме. <laughs> Забираємо. Давай поклацаємо. Може мені все-таки випаде, але за шість контейнерів я не знаю, яким це треба бути везучим, щоб з одного відсотка шансу витягнути танчик. п'ятсот золота, ну тут уже добавилося. Тут уже добавилося два бустера на ікс п'ять вільного досвіду. Що ж, половина вже відкрита. Половина вже відкрита. А нічого цікавого не випало ще досі. Так, десять і п'ятсот золота. Тут, якби я так зрозумів, з кожного випадає по п'ятсот золота чи що? Ну, якби... Де золото, золото, золото? Незрозуміло. Золото. вісімдесят п'ять відсотків. У, ну то зрозуміло, да. В принципі, сто відсотків має випасти золото. Але двісті тисяч, диви, який шанс на двісті тисяч. Ну, солідний шанс. Так, давай мені щось може вже цікавіше. Давай мені щось цікавіше, чим п'ятсот золота. Давай мені яких десять тисяч. Так, чотири нагороди, півтори тисячі. Ну, вже краще. Кастомізація. Ну, не те, що я б хотів би. <laughs> Камуфляж полум'я битви. Ясно, добре, дякую. Забираємо. Так, останній. Остання відкривачка відкриває бочку. Так, давай, я в тебе вірю. Ага, п'ятсот золота. Випало мінімалочка. Оце тупо випадає мінімалочка. Це в основному за три бакси. Даже за чотири бакси ти будеш бачити, танкіст, ось таку картинку перед собою. Як ти думаєш, воно того варте? Я думаю, ні. І не розумію, чому розробники запихнули танчик саме в такий спосіб, щоб його можна було забрати. Щоб, я не знаю, гравці зливали чим побільше. Ну да, в принципі, це логічно, щоб гравці зливали чим побільше бабла в кишеню розробників. Ну, це, в принципі, все по класиці. Та, мені не вистачає. А де можна отримати відкривачки? А, тут, тут нажимаєш і можна перейти і отримати відкривачки. дев'ять тисяч шістсот золота. У мене було двадцять п'ять, я в мінусі на п'ятнадцять тисяч золота. І щоб я щось получив, да, я нічого не получив. У мене є тридцять п'ять ось цих. Це триста п'ятдесят золота. Я не знаю, чи варто собі забирати щось на кшталт отакого камо. Якщо чесно, ну не знаю, може комусь і подобається.
Обвіз точно не варто. І збери їх усі, я думаю, теж не варто. Може краще лишити, ні, не тридцять п'ять, триста золота. Ось ці обміняються на золото, а ці можна тратити. Ну, тоді да, тоді можна ці потратити, але то ще хоча б п'ять. І тоді будеш мати, якби... Будеш мати тоді один контейнер збери їх усі. Можливо, тобі з нього пощастить. Я не знаю, відкривати чи ні цей контейнер і продовжувати крутити. Ні, я думаю, краще на цьому зупинитися. Ця донатна фігня буде затягувати тільки більше і більше. І нічого з цього хорошого не буде. Я вже чекаю той івент на злив вільного досвіду. О, десь приблизно п'ять лямів я збираюся її злити. Ну, а на цьому, я думаю, відос уже можна і закінчувати. Так що дякую тобі, танкіст, за перегляд та до зустрічі в наступних відео.